Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі PortuCastUa та на заняттях «Португальська з нуля». Ми продовжуємо розбирати минулий час в португальській мові. На минулому занятті ми розібрали pretérito imperfeito. Хто не бачив, може перейти за посиланням в описі цьому відео. А сьогодні будемо розбирати pretérito perfeito. Pretérito perfeito – це минулий закінчений час, тобто він вказує на завершену подію, яка відбулася в минулому. Тобто за допомогою pretérito perfeito ми передаємо те, що дія була в минулому і вона завершилась. Тобто нам не важлива тривалість самої дії, нам важливий факт того, що дія була і завершилась в минулому. В pretérito perfeito правильні дієслова відмінюються за наступною формулою. Тобто ми знаємо, що в португальській мові є три типи правильних дієслів, які закінчуються на ar, er та ir. Наприклад, falar – говорити, має закінчення ar. Для того, щоб сказати «я поговорив», ми відкидаємо частинку ar і підкладаємо закінчення a, тобто eu falei. Я поговорив, eu falei. Для того, щоб відпрацювати на практиці, варто просто брати правильні дієслова, відкидати частинки ar, er та ir та підкладати частинки, які вказані в таблиці. І повторюючи це багато раз, ми зможемо засвоїти і запам'ятати час pretérito perfeito. Тільки повторення та щоденна практика дасть результат, що ви зможете прогресувати в розумінні часів в португальській мові. І це незалежно який час, чи минулий, чи теперішній, чи майбутній. Тільки повторюючи хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин на день, робити вправи, і це дасть свій результат. Наприклад, Eu cheguei a casa. Я прийшов додому. Тобто я прийшов. Факт того, що я прийшов додому. Не того, що я йшов. Тобто тривалість цього моменту я йшов не важливо, а важливо сам факт того, що я прийшов додому. Eu cheguei a casa. Наступний приклад. A Maria chegou às duas horas. Марія приїхала о другій годині. Тобто тут насправді є слово chegar можна перекласти як і приїхала, можна перекласти як і прибула, тобто в залежності від контексту, на чому вона е, цей рух здійснювала. Але сам факт, Марія chegou às duas horas, тобто Марія приїхала о другій годині, тобто чи прибула о другій годині. Тобто факт того, що вона прибула, і передає pretérito perfeito. A Maria chegou às duas horas. Eles regressaram tarde ao hotel. Вони повернулись в готель пізно. Тобто від дієслова regressar – повертатися. Eles regressaram tarde ao hotel. Тобто ми факт того, що вони повернулися. Ми знаємо, що вони повернулися, і нас не цікаво, скільки часу вони поверталися, на чому вони поверталися. Тобто самий факт того, що дія відбулася в минулому і вони повернулися в готель, є головним в pretérito perfeito, тобто передати факт того, що дія відбулася. Або ось такий приклад. Eles chegaram ontem. Вони прибули вчора. Тобто, знову ж таки, дієслово chegar, прибувати, перекладаємо як вони прибули вчора. Тобто самий факт Eles chegaram ontem. Вони прибули вчора.
Eu fiz uma reserva. Від дієслова fazer, fiz, я забронював. Eu fiz uma reserva. Я забронював номер. Насправді fiz – це від дієслова fazer робити, але в плані номера eu fiz uma reserva. Я забронював номер. A minha bagagem não chegou. Мій багаж не прибув. Знову дієслово chegar – прибувати. A minha bagagem não chegou. Тобто сам факт, що мій багаж не прибув. І pretérito perfeito, що мій багаж не прибув. Дякую всім за перегляди, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.